Спливають запорошені снігом, морозами та невирішеними проблемами українського суспільства останні дні дві тисячі дванадцятого. Всі намагаються встигнути підбити підсумки, виправити те, що ще не встигли, віддати борги, щоби дві тисячі тринадцятий рік виповнення мрій розпочався саме із здійснення всіх сподівань. Яким рік наступний буде для Збройних сил нашої держави? У дві тисячі дванадцятому році розроблено концептуальні документи основи оборонного формування, дано старт військовій реформі і процесу переходу на контрактну армію. Розпочато процес переходу на сучасні військові стандарти, почалося суттєве підвищення грошового забезпечення військовослужбовців, дано потужний поштовх до відновлення військової авіації, зокрема кількість бойових літаків у строю збільшено, як і кількість нальоту в ході бойової підготовки військових льотчиків. Триває процес відновлення бойового ядра флоту, здійснено рекордні сорок дві тисячі стрибків з парашутом, прийнято на озброєння модернізовані літаки Су двадцять сім та Л тридцять дев'ять, Р Л С «Малахіт» і модернізований вертоліт Мі двадцять чотири П У один, високоточний артилерійський снаряд «Квітник» Б Т Р чотири Е та автоматичну гармату, багато інших зразків, які уже надходять у війська. Взято участь у багатьох міжнародних та вітчизняних військових навчаннях та миротворчих операціях. Також триває переобмундирування на нові зразки військової форми із сучасних тканин. Усе перераховане відбулося завдяки військовій реформі, яку розпочав президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Віктор Федорович Янукович. Багато із цього ви могли бачити восени на масштабних навчаннях «Перспектива двадцять дванадцять», сказав Дмитро Саламатін, дякуючи колективу Міністерства оборони, Генерального штабу, усьому особовому складу Збройних сил за цю величезну роботу. У зв'язку із переходом на нову посаду та призначенням нового міністра оборони України Павла Лебедєва, зізнався Дмитро Альбертович і у тому, що пишається тим, що мав честь працювати разом із військовими професіоналами на зміцнення обороноздатності нашої держави. З державного бюджету у дві тисячі тринадцятому році на національні збройні сили планується виділити майже дев'ятнадцять мільярдів гривень. За свідченнями керівного складу оборонного відомства намагатимуться зберегти динаміку розвитку української армії, виконання основних завдань щодо реформування національних збройних сил. Крім того, буде тривати динаміка підвищення соціального статусу військовослужбовців, а також забезпечення їх житлом. На розвиток військової техніки і озброєння передбачається виділити близько двох мільярдів трьохсот мільйонів гривень, що становить суму в три рази більшу від тієї суми, яка виділялася на подібні цілі в минулому році. Разом з тим, вперше за всю історію існування української держави не були передбачені кошти на будівництво і купівлю житла для військовослужбовців. Так, зокрема, було затверджено порядок визначення розмірів і виплати військовослужбовцям та їх сім'ям грошової компенсації за те житло, яке вони повинні отримати, а також затверджено порядок купівлі військовослужбовцями житла на вторинному ринку. Відзначити варто також, що починаючи з першого січня дві тисячі тринадцятого року посадові оклади для українських військовослужбовців зростуть на тридцять п'ять відсотків. В поточному році грошове забезпечення для певних категорій військовослужбовців було збільшено в два рази, а в першому півріччі майбутнього року таке підвищення очікує й інші категорії. Грошове утримання військовослужбовців буде збільшено вдвічі, а в подальшому це саме забезпечення передбачається збільшити втричі. За попередніми розрахунками, солдати контрактної служби будуть отримувати в середньому п'ять тисяч вісімсот гривень щомісяця. Це робиться з метою стимулювання військових більш професійно виконувати свої службові обов'язки. А крім того, це має сприяти більш успішному комплектуванню української армії контрактниками. Крім того, збільшення грошового утримання слід очікувати і військовим пенсіонерам, які пішли у відставку до першого липня дві тисячі дванадцятого року. Щоправда, на початку дві тисячі дванадцятого року вже була заява про те, що протягом року посадові оклади для українських військовослужбовців зростуть приблизно на п'ятдесят п'ять відсотків. А крім того, збільшаться втричі обсяги фінансування житлового будівництва для армії. Тоді ж, за дорученням прем'єр-міністра Миколи Азарова, Міністерством соціальної політики було розпочато підготовку проєкту постанови уряду з даного питання. В результаті трохи підняли зарплати військовослужбовцям військово-морського флоту, а потім і повітряних сил. А потім морякам надбавки скасували. Залишилися лише льотчики, які отримують подвійний оклад у тому випадку, якщо протягом місяця літають. Чи турбує уряд України, що українським захисникам вітчизни образливо заробляти в рази менше, ніж ті ж самі представники російської армії? І вже тим більше їхні оклади ні в яке порівняння не йдуть із грошовим та соціальним забезпеченням іноземних військовослужбовців. Що стосується безпосередньо українських військовослужбовців, то їхня зарплата складається з посадового окладу, окладу за звання, додаткових щомісячних виплат, куди входять премії, винагороди, доплати і надбавки, а також одноразова додаткова виплата. Що стосується додаткових виплат, які діють в даний час, то до їх числа відносяться надбавка за роботу з ризиком для життя від п'ятнадцяти до сорока п'яти відсотків від обсягу окладу, надбавка за знання іноземної мови десять-двадцять п'ять відсотків, так звана старшинська надбавка десять-двадцять відсотків, кваліфікаційна надбавка п'ять-одинадцять відсотків, доплата за почесні звання п'ять-сорок відсотків, доплата за спортивні звання десять-двадцять відсотків, доплата за проходження служби у високогірній місцевості двадцять п'ять відсотків, доплата за наукове звання і ступінь від п'яти до двадцяти п'яти відсотків, надбавка за стрибки з парашутом від п'яти до одинадцяти відсотків за кожен, доплата за бойове чергування три відсотки за кожне, але не більше тридцяти відсотків на місяць. Прижилася в армії і індексація, незважаючи на деяких скептиків. Її виплачують, хоча й нерегулярно. На перший погляд може здатися, Що така кількість надбавок та премій в підсумку дає пристойну суму, яку щомісяця військові отримують. Але в дійсності ці суми – крихти від окладів так званих народних обранців, керманичів держави, на які ані вони самі, ані тим паче разом із своїми родинами, не маючи житла, не вижили б, звикли до іншого розмаху життя. Судіть самі. Рядові контрактники на місяць заробляють до тисячі трьохсот гривень, сержанти-контрактники – до півтори тисячі гривень, прапорщики – близько півтори-двох тисяч гривень, молодші офіцери – від тисячі вісімсот до двох з половиною тисячі гривень, старші офіцери – до п'яти з половиною тисяч гривень і нарешті генерали – від семи до двадцяти тисяч гривень. Тому й не дивно, що військові тікають з армії, вважаючи за краще шукати на гражданці роботу або за кордоном, або наймаються в іноземні армії. Можливо, вираз новопризначеного міністра оборони України Павла Лебедєва в рік здійснення мрій сподівань справдиться, а сказав він, що завдяки наявності електрифікації, комунікацій та земель Міністерства оборони житлову проблему військовослужбовців можна вирішити за два-три роки. Крила України Центру військово-музичного мистецтва Повітряних сил України огорнули казковою щирістю і теплом новорічних вистав дітей військовослужбовців Вінницького гарнізону та дітей-сиріт, притулків і дитячих будинків Вінниччини. У рамках проєкту «Армія дітям» військові артисти розпочали свій новорічний різдвяний марафон із новорічного ранку в будинку офіцерів.
По моєму приїзду в місто Вінницю, це відбулося місяць назад, от, я творчо підійшов до оцінки колективу і вирішив, що мої військові артисти мають прийняти участь. Є такий український всеармійський проєкт благодійний «Армія дітям». І в рамках цього проєкту ми вирішили своїми силами, силами центру, створити такий новорічний ранок. І перш за, для, перш за все для дітей військовослужбовців Вінницького гарнізону, в той же самий час, включаючи проєкт «Армія дітям», вирішили завітати в дитячі будинки.
Ваші артисти саме збиралися на подарунки, на солодощі для дітей.
Ну, звичайно, ми ж не могли без уваги залишити ті дітей, які, крім того, що отримують якесь естетичне задоволення художнє, вони ще в той же самий час, але це діти, вони мають отримати якісь солодкі подарунки, якісь певну, певну насолоду від цього всього. Тому довелося в деякий час і просити допомогу свого безпосереднього особового складу.
Зрозуміло. Я знаю, що у вас плануються ще акції, ще плануються певні проекти. Коротко можете про них сказати?
Але це, це, в принципі, перспективні плани. В той же самий час ми плануємо підтримати, трошечки пізніше вже, зазираючи наперед, я вам скажу, плануємо підтримати творчу молодь Вінниці.
Поки що цей проєкт в розробці, особливо наголошувати не буду. Ми над цим працюємо. Але це буде пов'язано з обдарованою творчою молоддю. Власне, це виконавці, як на інструментах, інструменталісти, так і вокалісти.
Концертна діяльність артистів відомого далеко за межами нашої країни мистецького колективу надзвичайно затребувана. По три вистави для дітлахів на день. Цікаво, що не тільки маленькі глядачі мимоволі потрапляють у круговерть новорічних несподіванок вистави, а й дорослі. Військові артисти вперше до вас завітали.
<laughs> Так, вперше, да.
Да. А зазвичай багато людей до вас в передноворіччя приходить?
От іменно, що перед Новим роком і перед Днем Святого Миколая. На жаль, чомусь так, знаєте, хочеться, щоб люди приходили на протязі всього року. Бо чомусь тільки так державні мужі і взагалі всі, і артисти, і люди взагалі згадують нас про те, коли починаються новорічні свята, різдвяні свята, День Святого Миколая, і приходять до нас ось тепер. Щиро радіємо з того, що не тільки ми, дорослі, а діти, як наші, радіють.
Да.
Вони такі щасливі в ці дні, вони такі і веселі, життєрадісні, стільки приходить гостей, стільки приходить дорослих людей, і стільки приходить чоловіків, бо в нас в основному жіночі колективи, хочу вам сказати, і діти привикли вони до жінок, але стільки чоловіків, і особливо коли чоловіки в погонах, їх, звичайно, розглядають, да, діти, і тішаться з того, да, але багато подарунків приносять, і ми всі з того радіємо.
А скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день скільки груп і скільки дітлахів загалом у вас?
У нас загалом, <clears throat> значить, політика держави президента така, що потрібно такі заклади, як наш, от державні заклади мінімізувати, щоб дітей віддати до сімейних форм виховання, це прийомні сім'ї, це будинки дітей сімейного типу. Звичайно, пріоритет віддається усиновленим сім'ям, от, опікуни і повернення дітей в біологічну родину, в біологічну сім'ю, тому що в нас є і діти-сироти, і діти позбавлені батьківського піклування, ну і є діти тимчасово із сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах, які тимчасово, згідно заяви матері, до нас поступають. І, як правило, ви розумієте, що таких дітей більше поступає в зимній період.
Всі діти мріють про мама і тата і бути вдома.
У нас дітки є малесенькі, у нас дітки від місячного віку до шести-семи років. Діти відносно здорові в нас до шести років, а діти-інваліди до семи і до восьми років. У нас є різні діти, тим більше, що заклад наш спеціалізований.
І яка кількість дітей?
Ми раніше були розраховані на сто десять дітей, і так їх і було. Останнім часом хочу сказати, що фінансування в нас лише на захищені статті. Наприклад, на поточні капітальні видатки. Ну, ви зрозумієте, що і криза всесвітня позначилась, і, і не тільки всесвітня, але й в державі важкі часи наступили. Фінансування достатнє на захищені статті.
На поточні, на капітальні видатки зрозуміло, що недостатнє фінансування. І ми таким чином шукаємо спонсорів, людей небайдужих до долі дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. І є дійсно гарні і добрі, і щирі люди з добрим серцем, які хочуть допомогти і допомагають нашому закладу.
Надія Марківна, а за цей дві тисячі дванадцятий рік чи є тенденція до того, що дітей більше всиновлюють, вдочеряють?
Хочу сказати так, да. <clears throat> До нас приходять дуже гарні родини, дуже гарні сім'ї. Ми хочемо всиновити дитину, і всиновлюють, і приходять, зрозуміло, і всиновляють дітей. От, але є тенденція до збільшення того, що діти йдуть в родину, в сім'ю, в прийомну, в усиновителі. Ну, хочу сказати, що, по всій вероятності, соціальна проблема в державі теж не вирішена, тому що соціально неблагополучних сімей, на жаль, не стає менше. Згідно постанови Кабінету міністрів, ми зменшились, ми провели ці реформи. Ми провели їх уже, ми одним етапом їх провели, хоча там <clears throat> якби нам ділять на чотири етапи цю реформу. Ми провели і дві тисячі восьмий, дев'ятий, десятий рік ми завершили цю, ці реформи. Ми мінімізувались, ми скоротилися до сімдесяти ліжок. От ви бачите, що у нас створені гарні умови проживання, ми робимо ремонти, ми особливо почали з груп, де живуть і знаходяться наші діти. От ми дуже закупили багато апаратури, апаратури медичної, побутової техніки, дуже багато і столи, і ліжечка дитячі, і стільчики, тобто багато дуже меблів, і коври, і побутової техніки, все абсолютно створюємо належні умови проживання. Ми думали, що дітей багато не буде. Був період, коли діти до нас практично не поступали, було дуже мало в нас дітей. Ми провели це реформування, скоротились на сімдесят ліжок, і так як ми спеціалізований заклад, реабілітаційний заклад, тому що до нас все більше і більше з кожним роком поступає дітей хворих, дітей-інвалідів. Ви знаєте, що зараз є соціальна програма і державна програма країни про те, що в нас вихажуються діти з дуже низькою, з дуже малою вагою, п'ятсот грамові до кілограма діти. А діти, які народилися з такою маленькою вагою, тобто в них незрілі всі органи системи, і в частності незріла центральна нервова система, то ці діти проходять вони <clears throat> лікування в спеціальних закладах.
У Вінниці ж теж очікується такий центр.
дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий рік це буде побудований неонатальний центр в нашому місті Вінниця. Це дуже дорогостояче задоволення, хочу сказати, що побудувати неонатальний центр і оснастити його всією необхідною медичною апаратурою, це десь порядка сто мільйонів гривень потрібно. А потім вони ж потенційні наші пацієнти, клієнти. А ми спеціалізований заклад з ураженням центральної нервової та периферичної системи і порушенням психіки. Тобто з кожним роком у нас все більше і більше таких дітей хворих до нас поступає. Ми є медичний заклад, підпорядковані управлінню охорони здоров'я і Міністерству охорони здоров'я, тобто я головний лікар. Зрозуміло, в нас зараз одинадцять лікарів, в нас медичні сестри, в нас прекрасний створений центр реабілітації на базі будинку дитини. Так як ми мінімізувались на сімдесят ліжок, то ми створили центр реабілітації на двадцять амбулаторних і на двадцять стаціонарних ліжок. Тобто, що це означає? До нас приходять батьки з своїми власними дітьми з міста Вінниці, амбулаторно рано прийшли, отримали всі процедури, оглядається лікарем, дитина обстежується, звичайно, призначається лікування, призначається, і діти проходять реабілітацію, тобто і медичну, і соціальну, і фізкабінет у нас прекрасний, прекрасну апаратуру ми зараз закупили, батьки дуже задоволені, тому що є позитивний результат, вони бачать нашої роботи. От, я знаю, що є такий центр у Козявкіна, це академік Козявкін, от, в Трускавці він відкрив центр іменно для дітей з ураженням центральної периферичної нервової системи, в частності він бере Д Ц П дітей з дитячим церебральним паралічем, але в нього ці послуги платні. За дванадцять днів потрібно заплатити вісім тисяч гривень.
Вражені і дорослі, і діти підступністю піратів, які в ході вистави перелаштовуються на добро і чарівною хурделицею, і юною крижинкою, і сніжинками Санта-Клаусами, і, звичайно, Снігуронькою з Дідом Морозом в презентованій новій програмі спільно всі водять хороводи, змагаються в конкурсах.
Мне очень понравились пираты.
Будут проводиться ще утренники, прийдете?
Обязательно, если достану пригласительную.
Найчутливіші і водночас найвразливіші радари дитячі душі одразу сприйняли артистів Центру військово-музичного мистецтва Повітряних сил України як своїх. Напевно, повірив би їм і сам Станіславський, адже всі вони не грали, а жили для дітлашні.
Військовий перший раз з такою місією, з такою організацією дозвілля для наших дітей, а взагалі-то гостей у нас багато, особливо перед Новим роком. По-перше, для нас це якби щось нове, тому воно вже цікаве. По-друге, навіть ми маємо дещо в цьому вчитися, тому що не обов'язково має бути якийсь гарний сценарій, якийсь дуже вибудований він художньо гарно, але в цьому варіанті тут той випадок, коли багато дітей залучається до ігор, до розваг, і воно здається, можливо, це трохи там просто, але дітям дуже цікаво, тому що воно їм і незвично, і вони самі співають, танцюють, і це дуже добре.
А відверто зізнайтесь, що саме вас захопило в цій виставі?
Маб- Особисто мене певна незвичність.
Особисто вас.
Певна незвичність, велика кількість дорослих людей, які задіяні в цьому сценарії, особливо хлопців. Можливо, зараз ми не звикли до того такого щирого, відвертого якби інсценування їх і таке щире ставлення до дітей. Це було дуже гарно, щиро, а тому приємно.
Скільки діточок зараз у вашому закладі?
Сьогодні у нас шістдесят, але це тільки тому, що у нас десять чоловік поїхали на оздоровлення в Сполучені Штати Америки і до Італії.
У вас так продовжується співпраця з іноземними?
Так, у нас діти відпочивали в Італії, зараз ми вже якби проклали собі доріжку в Сполучені Штати Америки, вже навіть вони позавчора поїхали, а на сьогодні у нас є вже фотографії, інформація, що вони вже там гарно влаштувалися і гарно відпочивають.
Чи е, є тенденція до зменшення кількості дітей у вашому закладі? Чи навпаки?
Ні, ні, я, я скажу так, що от наш заклад в такому, такій організації, як він зараз є, десь приблизно кількість дітей сімдесят. Але зараз, можливо, дещо є більша кількість дітей, не дивлячись на те, що намагаються якомога менше сюди направляти, тому що це є поганий показник.
Угу. Зрозуміло. Чи є у вас якісь проблеми? Чи на сьогоднішній день все йде по накатаній такій системі стежці?
Ні, ну я якби сказав, що у нас немає проблем, то я би був би нещирим, але перше, що можна сказати, що на сьогодні заклад має таке державне фінансування, яке ніколи раніше ми такого не бувало, і його достатньо для гарної організації всього, і утримання, і виховання, і навчання.
Перед Новим роком варто чогось бажати, прагнути, воно має здійснитися. Про що ви мрієте от для вашого закладу?
Ой, у мене складна мрія. Складна мрія. По-різному дивляться на заклади, інтернати такі. Вважають, що це погано. Мабуть, це погано, тому що, звичайно, краще дітям виховуватися в сім'ї, але коли це в своїй сім'ї. Але я наведу один приклад, коли наш вихованець, його забрали в сім'ю, і він в школі, де разом з нашими дітьми навчається, всякими способами хотів би повернутися до нас, мабуть, мабуть, це про щось говорить. Тому ми хотіли би, якщо є такі діти з такими долями, яким потрібно десь е- бути на вихованні, ну, да, мабуть, хай вони були би у нас.
Притулитися до серця щиро.
Ми гарантуємо їм щире ставлення, ми гарантуємо домашній затишок, всі умови виховання. І наш колектив фаховий зробить все для того, щоб вони відчували себе як вдома. Ми б хотіли добудуватися так, щоб були приміщення готельного типу, щоб дорослі діти, у нас зараз є діти дорослі, вже є в дев'ятому класі, в восьмому класі, ми вже перебудувалися до певної міри, але нам, ну, можливо, це дещо Фантазійна така мрія, але нам ми хотіли б добудувати ще один поверх, там зробити готельного типу приміщення для того, щоб там могли виховуватися діти в основному з однієї сім'ї.
Своєрідної духовності святу надало представництво духовенства, майбутнього військового капелана отця Сергія. Пропозиція військових спільно вітати дітей не змусила довго роздумувати.
Да ні, що ви. Е, Вла- Владика Симон е, благословив. <clears throat> Ось, і я думаю, що е, любе таке е, начинання, воно дійсно воно буде мати підтримку е, у церкви.
А у Вінниці перед Новим роком офіцери збираються ще й на традиційний передноворічний бал. Зараз триває його підготовка, в якій також задіяні актори Крил України. Почнеться бал о сімнадцятій нуль нуль двадцять сьомого грудня в будинку офіцерів, що на площі Перемоги.
Того року ми співпрацювали з В Д Т, тобто це був спільний проєкт, і відродження новорічного офіцерського балу в цих традиціях було започатковано, ну, воно, в принципі, було раніше, але, але того року воно було започатковано, відроджено і набуло нового дихання, і я дуже вдячна цій телеком-, телекомпанії, що вони підтримали нас і надали нам всіляку допомогу.
Набуло нового дихання.
Сьогодні ми вже майже, скажімо так, завершуємо підготовку до новорічного офіцерського балу, який відбудеться в четвер, двадцять сьомого грудня, сімнадцятій годині вечора. Це дуже цікаве свято і для військовослужбовців, і для гостей, які будуть запрошені на це свято. По-перше, цікавою є програма, яка в цьому році більш насиченою, яскравою, неординарною. Буде багато сюрпризів для самих виконавців вальсу. Також багато буде нових номерів, буде багато учасників, буде багато гостей. Тому ми дуже запрошуємо наших вінничан, кого це зацікавить, будь ласка, запрошуємо до будинку офіцерів взяти участь в нашому новорічному офіцерському балі. Да, звичайно.
Мають дотримуватись певного дрес-коду, так?
Звичайно, да. Дрес-код – це обов'язково для новорічного офіцерського балу, це святкова сукня, новорічна, костюм, так, для чоловіків це краватка, бабочка, тобто офіційно.
Костюм. А чи не плануєте проводити офіцерський бал-маскарад?
Офіцерський бал-маскарад, я думаю, що в принципі <laughs> на, на, на майбутнє можна буде запровадити таку.
Військовослужбовці Вінницького гарнізону з дружинами продемонструють, як вміють вальсувати. Брати участь у передноворічному офіцерському балу мають право не тільки військові та члени їхніх сімей. Звісно, на балу будуть і перші особи командування повітряних сил Збройних сил України із своїми парами. Які плани на наступний рік? Чи планується збільшення гуртків, які у вас є? Для дітей, для підлітків?
Так, ми план...
курсів?
да, ми постійно працюємо над підвищенням, скажімо так, на, над розвитком школьно-курсової мережі нашої. І хочу зауважити, що і похвастатись, що в нас є чемпіони світу цього року. Це Андрій Катя Мороз, які зайняли перше місце в Італії на чемпіонаті світу. Це дуже для нас велике досягнення, це спортивно-бальні танці, натхнення. Я дуже вдячна нашому керівництву, колективу цього гуртка, що вони дійсно працюють на результат. Таких гуртків дуже багато, це англійська мова, це народні танці, це сучасні танці. І на майбутнє ми, ми плануємо також ввести студію, театральну студію. Є проекти по розвитку школьно-курсової мережі, додаткові ввести гуртки.
Мгм.
І запрошуємо всіх наших вінничан взяти участь в наших гуртках і працювати в цих гуртках, розвиватися.
А на сьогоднішній день скільки дітей у вас займаються в гуртках?
Сьогодні біля п'ятисот дітей займаються в гуртках.
Угу. Це показово.
Це дуже для нас це дуже показово, да. І,
Але можуть прийти не тільки діти військових?
звичайно, так. У нас ми працюємо як і на місто, ви знаєте, у нас дуже багато дітей з міста, з області.
Угу.
Тобто ми запрошуємо абсолютно всіх, це не є, скажімо так, пріоритетом для військовослужбовців, хоча дітей військовослужбовців у нас дуже багато, які займаються в цих гуртках.
Ваша студія звукозапису, яка відома навіть поза межами нашої держави, вона дуже напружено працює.
Деякий час вона не працювала і багато часу було відведено для того, щоб вона відновила свої ресурси, свої сили. Ми записуємо кліпи, ми записуємо рекламні ролики, ми озвучуємо відеофільми. Тобто на сьогоднішній день, в принципі, робота розпочата і вона є досить перспективною на майбутнє. І сьогодні є, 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 з'явилися перші результати, які дають е, змогу робити висновки, що на майбутнє вона дійсно буде працювати на повну потужність.